Дослідження Слова Божого – одна з головних цінностей Ірпінської біблійної церкви. І біблійний план спільного читання – це шлях реалізації цієї цінності. Сьогодні, згідно плану читання Біблії, історія, яка записана в першій книзі Самуїла, чотирнадцятий розділ. Я зачитаю фрагмент з цієї історії. «І сказав Йонатан до слуги свого зброєноші: Ходімо і перейдімо до сторожі тих необрізаних. Може, Господь зробить поміч для нас? Бо Господеві немає перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох. І сказав йому його зброєноша: Роби все, що на серці твоїм, звертай собі, ось я з тобою, куди хоче серце твоє. Перед нами військові баталії, приготування до великої війни між ізраїльтянами та филистимлянами. На озброєнні ізраїльтян всього шістсот воїнів і тільки два меча. І, незважаючи на брак людського і військового ресурсу, принц ізраїльський Йонатан проявляє ініціативу для того, щоб наблизити перемогу для свого народу. Він буквально вривається на блокпост ворогів, робить там розбрат, страх, і вороги розбігаються. Дуже вражає уявлення Бога у Йонатана. Він його знає особисто, він очікує його дії. Це не просто інформація про Бога. Послухайте, як написано. Господеві немає перешкоди спасати через багатьох і через небагатьох. Результат героїчного вчинку Йонатана – велика перемога для ізраїльського народу. Коли ти знаєш Бога особисто, не просто правильні відповіді, а коли ти переживаєш його в своєму житті, ти маєш сміливість для того, щоб долати життєві перешкоди і випробування. Для поглибленого вивчення Біблії цього розділу рекомендую звернути увагу на методи Божої волі, як люди шукали Божу волю, на ці методи, які описані в розділі. А також зробіть порівняльний аналіз дії і наслідки дій царя Саула, а також його сина Йонатана. Нехай усі справи в цьому дні будуть керовані Духом Святим. І читаємо Біблію щодня.